Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і у нас таке запитання, тому що це задали мені на днях буквально. Німеччина закупила російську нафту через Індію. Це було з коментаря під відео, коли я робила про Анну Лену Бербок, що вона приїхала з допомогою і що от вона така сяка, хтось писав. Ось, давайте подивимося. Німеччина закупила російську нафту через Індію. Давайте подивимося, що покажуть нам карти. Ви знаєте, тут я так скажу. Через те, що російська нафта в обмеженні, ось, а вона потрібна Німеччині, ну, як кров з носа. Але тут я бачу, тут було ніби таке враження, що через якісь, тут не напряму через Індію, тут ще якось посередником ще хтось був. Зараз ми подивимося чіткіше. Да, тут не напряму через Індію, тут ще через когось. Ви знаєте, я так скажу, що тут настільки заплутано, якими шляхами це все до Німеччини доходило. І дійсно ось ця карта, вона говорить, що дійсно не все так чисто. Розумієте? Воно напряму не вважається російською нафтою. Ось, тому що воно вже пройшло. Знаєте, як це вже, коли, як би це сказати, продукт пройшов декілька таможнь, і хтось щось дописав, не там буквочку написав, не там то, не там це. Це, як знаєте, ну ви зрозуміли, пройшло якесь коло, ось, і, в принципі, прийшло зовсім непонятного производства продукт. Якось так. Давайте подивимося ще, що скажуть нам карти. Ну, тут була якась домовленість ще з якоюсь країною, а то і не з одною, з декількома. І, в принципі, цей потік дуже контролюється кимось, дуже він контролюється. Це збагачення якихось, можливо, навіть світових, як вони називаються, содружеств, правительств і тому подібне. Це, знаєте, самих-самих-самих, хто на цьому дійсно конкретно заробляє. Ось, дійсно, але німецький покупець кінцевого результату конкретно не знає, звідки це і що це таке. Якось так. Вже, знаєте, ніби з якоїсь країни, яка в Європі, наприклад, є, так? Яка якось так. Якось так. Дуже цікаво, ви знаєте. Дуже цікаво. Ну, я так бачу, що це періодично так робиться. Чи дійсно вона російська, та нафта? Да, в принципі, да. Дивіться. Хоча хтось би сказав, що туз мечів говорить про ні. А все ж таки каже, що да. Да, воно все-таки, ну, пройшло якихось, знаєте, декілька етапів, і остаточний продукт уже не рахується російським. Ось якось так. Це навіть не через Індію, ще раз повторюю, це через ще якісь країни. Так, дійсно. Ось. Гаразд, щиро вдячна вам за запитання. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!